Ну, ми знову йдемо туди в Ошкання. Ну добре, якщо ви запитуєте, сподіваюся, що це вже буде. Ми прийдемо до іншого. Я згадував прізвище Тягнибока в тому контексті, що він для Януковича в другому турі дуже зручний кандидат. Тому що ви бачите, розгорнута, починаючи з 4 квітня цього року, так звана антифашистська кампанія. Подивіться, на сайті партії регіонів 4 квітня вийшов, я його назвав в лапках, фашистський маніфест, де було заявлено такими словами: тероризм, фашизм, нацизм, неонацизм, пресечь, остановить і так далі, і так далі, і так далі. І вони розгортають цю кампанію. Знову на поділ країни на дві частини, знову на отаке от, типа ми тут патріоти, а то всі бендеровці, фашисти і так далі. І в цьому плані іде, ну, головна мета не країну об'єднати, а сцементувати отих, мобілізувати, хто голосували за Януковича, південь і схід. Не йдеться про об'єднання країни на європейських цінностях, щоб швидше угоду про асоціацію підписати там і так далі. Чисто технологічний проєкт. Такий самий, як росіяни запровадили у 2004 році, пам'ятаєте, коли три сорти українців там і так далі. Це російський технолог з Кремля сидів. Я думаю, що знову без них не обійшлося. І в них ключова позиція – це вивести якраз отакого кандидата, щоб навішати на нього всіх собак. І щоб Янукович тоді переконливо переміг. Ось чому я згадав. А те, що торкається Тягнибока, його політичної сили, ми, коли об'єдналися в парламенті і підписали угоду про спільні дії, там були зафіксовані ключові принципи і перелік законопроєктів, які ми будемо спільно просувати. Ото і є основа для нашого об'єднання. Решта, що інколи виникає, що збурює суспільство, і мене в тому числі, ці дискусії про жидів, жидівок і так далі, там того немає, ми під тим не підписувалися. Бо той екстремізм, який від деяких свободівців іде, повторюю, від деяких свободівців, коли нав'язується дискусія, там жидівка, це красиво звучить чи не красиво і так далі. Ото якраз грає на оті технологічні ігрища влади. Не допомагає єднанню суспільства, це напевно. І в інтересах і ВО «Свобода», і всієї опозиції, загалом суспільства, трошки, щоб заціпило кільком людям, які провокують такі дискусії на роз'єднання. Це було б в інтересах всіх, насамперед, і Олега Ярославовича.